Попри війну, яка відбувається навколо, під землею, на уламках ракети, з маскувальної сітки і з протитанковим їжаком. Про що йдеться? Йдеться про те, як виглядають головні ялинки країни воєнного часу. І от зараз ви це зможете наочно побачити в матеріалі Кері Сушон.
Війна війною, а свята за розкладом. дев'ятнадцятого грудня у тих містах України, де попри війну вирішили встановити ялинки, провели їхнє офіційне відкриття. Майже у кожному місті є своя символічна фішка. У Харкові головна ялинка встановлена під землею на станції метро «Університет». Таке рішення місцева влада ухвалила у зв'язку із загрозою ракетних ударів під час святкувань Різдва та Нового року. Зазначається, що на станції «Університет» під час святкових заходів потяги не зупинятимуться. Прикрасили дерево торішніми іграшками та ілюмінацією. Живиться воно централізовано і є доволі економним. У Миколаєві новорічна ялинка у воєнному стилі. Її встановили на місці пам'ятника Святому Миколаю, що у центрі міста. Символічно дерево прикрили маскувальною сіткою та додали святковий вигляд, оздобивши ілюмінацією. Не одну, а цілих дванадцять ялинок встановили у центрі Кропивницького на площі Героїв Майдану. Символізують вони єднання із десятьма містами-героями України, що чинили опір ворогу і постраждали від російської агресії. Ще дві ялинки прикрашені на честь Збройних сил України і потужного волонтерського руху. Прикрасили дерево переселенці, які були змушені покинути свої міста і знайшли прихисток у Кропивницькому. А ось незламна ялинка Хмельницького нескорено стоїть на уламку російської ракети С триста, символізуючи безжалісно жорстоку війну Росії проти України. Прикрасили новорічне дерево державними прапорами та гірляндами. Встановлювати ялинку чи ні, до останнього вагалися у міськраді Львова, але зрештою центр міста прикрашає чотирнадцятиметрова новорічна красуня. Вбрана вона у тогорічні іграшки, проте цього року додали тематичну верхівку у вигляді протитанкового їжака, який світиться. Цього року світло на ялинці буде вмикатися з сімнадцятої до двадцять другої. У випадку відключення електроенергії святкове дерево окремо підсвічувати не будуть. А от столична ялинка цьогоріч по-особливому патріотична. Штучна із тризубом на верхівці та енергоощадною ілюмінацією у жовто-блакитних кольорах. Живитиметься вона від генератора, щоб не споживати електроенергію загальної мережі. Світитися ялинка буде лише п'ять годин на день. Також біля неї можна буде зарядити свої гаджети. Масових заходів не проводитимуть з міркувань безпеки киян та гостей столиці. Під час тривог ялинка не підсвічуватиметься. Кері Сушон, телеканал Київ.